Багато там в коментарях нам пишуть, що дорого, я там сам три резиночки заміню і все останнє проп'ю. Такі прям коментарі, це слово в слово. М, Але, от, наприклад, е, взяти по цьому циліндру. Маленький циліндр, е, заміна тільки ущільнень, але верхня кришка не відкручується. Треба бу- було робити пази, щоб е, м, було за- забите стопорне кільце. Треба було робити трошки більше паз, щоб його е, зняти. Тут була забита кришка, треба було її фрезерувати для того, щоб її відкри- відкрутити і далі закрутити, щоб потім клієнт, власник цього циліндру, мог з ним далі нормально працювати, щоб він потім мог розбиратися. І просте, проста заміна ущільнень переходить в процес по е, металообробці, е, буде, з- е, було задіяно фрезерний верстат, е, ну і токарний верстат також. Потім ми там робили, е, коли прорізали паз, ми це наварювали і потім протачували ж на токарному верстаті. І на це було там затрачено два дні роботи. Ну, не, не б- безперервно, але все одно два, два дні роботи.